Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу вам показати підсумки тижня цін на кросовери від тринадцяти тисяч доларів, які я познімав на Луцькому і Івано-Франківському авторинках. Якщо вам сподобався якийсь автомобіль на авторинку або по оголошенню на популярних сайтах, ми допоможемо вам його перевірити перед покупкою. Ось список міст, де знаходяться наші експерти. Також продаю автомобілі товщиноміри. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть до мене. Покажу вам загальний вигляд і до інформації. тринадцять тисяч чотириста п'ятдесят, телефон є. к'ю п'ять, дванадцятий рік, бензиновий двохлітровий варіант, двісті п'ятдесят одна тисяча пробігу. Йдемо далі. Опельок. Наступний варіант. Красавчик який. дві тисячі сімнадцятого року, шістнадцять тисяч п'ятсот. Телефон є. один і шість дизельок, вісімдесят вісім потужність. Ось такий варіант. Ви є власником? Добрий день. Ні. Так, закритий варіант. Бачу механіка з мультикермом, тканинний салон. Ось такий варіант Опелька. Друзі, у кожного з вас можуть бути старі речі, які можуть принести вам прибуток. Купимо у вас радянську радіотехніку та радіодеталі, розглянемо та оцінимо усі пропозиції, фотографії скидайте за номером, вказаним в рекламі. Audi к'ю п'ять, дванадцятий рік, чотирнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, сто сорок п'ять тисяч пробігу. Так, в рідній фарбі, двохлітровий варіант, двісті двадцять потужність. Ось такий вигляд. Хлопці, дозволите? Так, бачите, панорамний дах, шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, мультикермо. Кого цікавить, той передзвонить. Ось такий має вигляд. Хлопці, дозвольте, я ще візьму багажний відсік.
Електробагажник.
Електробагажник. Кого цікавить, той передзвонить. Йдемо далі. Рено, друзі. Каджар. шістнадцятий рік. вісімнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, один і п'ять дизельок, Босе, автомат, сто дев'яносто тисяч пробігу. Можна? Ось такий аж блистить. На транзитах можете стати першим власником. Так, комбінований салон, мультикермо, звісно, круїзи, старт, стоп, автомат. Зацікавило. Хто кого точніше зацікавило, той передзвонить. І вигляд з другого, друзі, ракурсу.
Через одну машину Audi к'ю п'ять. Так, з панорамним дахом. По інформації дві тисячі чотирнадцятого року дев'ятнадцять тисяч триста п'ятдесят, сто сімдесят п'ять тисяч пробігу, двохлітровий варіант, двісті двадцять потужність, автомат. Повний привід пише. Так, всередині вигляд ось такий, мультикермо, склопідйомники, електрорегулювання сидінь, шкіряний салон, кватро, друзі. Зацікавило, дзвоните. Наступний варіант, ось така Audi к'ю сім дві тисячі тринадцятого-дванадцятого роки. Так, дивимося, двадцять три тисячі дев'ятсот п'ятдесят, двісті чотири тисячі оригінального пробігу, трьохлітровий дизельок. Так, двісті сорок п'ять потужність. Ось такий варіант к'ю сім. Телефони є, це дуже добре. Вигляд зсередини, мультикермо, комбінований салон, електрорегулювання сидінь. Кого зацікавило, той передзвонить. Шкода, друзі. Кодіак Style Plus дві тисячі дев'ятнадцятого року, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, двохлітровий дизельний варіант, сто сорок кіловат, автомат, максимальна комплектація. По ціні тридцять вісімсот. Давайте я ще номер телефону ще раз зафіксую, щоб ви могли сконтактуватися з власником. Та я завжди показую салон, я ще не дійшов, <laughs> не переживайте.
Фари дальнє ближнє вирізає, дістроніки, всі асистенти на машині.
Так. Так, зазирнем. Так, коробка ді ес джі, повнопривідна. Так, дивимося підігрів руля, дивимося, також є електрорегулювання сидінь, дисплей. Ось такий, друзі, цікавий варіант. Ось такий має вигляд. Друзі, ось такий Peugeot у нас, наступний варіант. Так, п'ять тисяч вісім, дві тисячі вісімнадцятого року, один і шість дизель, автомат, двісті дві тисячі пробігу. Так, замінені фільтри та масла, двадцять одна тисяча пробігу. Ой, кажу двадцять одна тисяча, двадцять одна тисяча ціна. Перепрошую, заговорився. Так, зазирнем. Закритий, на жаль. Вигляд зсередини.
Тканинний, ні, комбінований салон. Ось такий має вигляд, друзі. Nissan X-Trail. Ще один варіант. Зараз будемо питатися дозволу. Доброго дня, дозволите? Вигляд зсередини. Ось так виглядає, друзі. Панорамний дах, мультикермо, автомат. Тканинний салон. Кого зацікавило, дзвоніть до власника. Двозонний клімат-контроль. Так, по ціні шістнадцять тисяч чотириста. Рік у нас дві тисячі п'ятнадцятий. п'ятнадцятий чи ні? Так, п'ятнадцятий рік, шістнадцять тисяч чотириста. Жодного підкрасу, сертифікат, два ключі, один і шість дизельок, дев'яносто шість потужність, двісті тридцять шість тисяч пробігу. Ось такий варіант. Поруч Chevrolet Captiva, дві тисячі дванадцятий рік. Так, тринадцять тисяч триста. Ціна сто чотири тисячі пробігу, два і два дизель, сто тридцять п'ять потужність. Ось такий ще є варіант. Надіюсь, о, відкритий. Виглядає ось так. Так, шкіряний салон. Дозволите? Я не буду вас знімати. Не, можете не виходити. Так, вигляд зсередини, друзі. Автомат. Кого зацікавило, той перезвонить. Audi. Так, сімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять дві тисячі п'ятнадцятого року, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, телефони є, двохлітровий бензиновий варіант з паро-, панорамним дахом. Зазирнем, якщо відкритий. Закритий, на жаль. Звісно, автомат, мультикермо, шкіряний салон. Кого зацікавило, можете перезвонити до власника, більш детальну інформацію він вам надасть. Ось така кю п'ять. Поруч Mazda на транзитних номерах. Bose тринадцять тисяч сімсот, повнопривідний автомат. дві тисячі тринадцятого року, телефони є, двісті двадцять тисяч пробігу, два і два дизельок. Зазирнем, якщо відкрита. Закрита також. Шкіряний салон, автомат, мультикермо, парктроніки, круїзи. Цікавиться ікс п'ять, дзвоните. Наступний варіант Hyundai у нас Santa Fe, семимісна, тринадцять-чотирнадцять роки, сімнадцять тисяч триста. два і два дизельок, двісті дванадцять тисяч пробігу. Ось такий ще є варіант. Зазирнем всередину. Так, механіка, мультикермо, склопідйомники, тканинний салон.
Вигляд акуратний. Кого зацікавило, можете перезвонити до власника, більш детальну інформацію він вам назве. Так, сім місць, я вже це повторював. Так що, кого цікавить, дзвоніть. Volkswagen Atlas. По Атласу, по інформації, двадцять вісім тисяч п'ятсот. Телефони, друзі, є, трошки ближче знімаю, щоб ви могли сконтактуватися. дев'ятнадцятого року, перепрошую, сімдесят п'ять тисяч пробігу. Об'єм невідомий. Можете перезвонити до власника, він вам скаже, який об'єм. Дуже мені подобаються атласи. На жаль, закритий. Щось та й буде видно. Так, дивимося. Audi к'ю сім, дев'ятий рік, шістнадцять триста. триста вісім тисяч пробігу, трьохлітровий дизель, автомат. Пише торг. Можливо, і відкрита. Ось так виглядає з мультикермом, комбінований салон, електрорегулювання сидінь. Кого зацікавило, к'ю сім, дзвоник. Так, наступний варіант у нас Jeep. шістнадцятого року, тринадцять тисяч сімсот. Так, Jeep Renegade, два чотири, газ, бензин. Два комплекти резини. Телефон є, сто вісімнадцять тисяч пробігу. На жаль, закритий. Можливо, о, відкрили хлопці. Так, вигляд зсередини з мультикермом, тканинним салоном, автомат. Ось такий, друзі, має вигляд. Я все озвучив. Я все. Нове, нові, так? Два нових комплекти резини, друзі. Так що такий ось джипік продається. Кого зацікавило, можете передзвонити до власника. Hyundai у нас Kona Electric Premium дві тисячі вісімнадцятого року, двадцять тисяч ціна. Так, шістдесят чотири кіловати. Телефон є, двісті чотири потужність. Ось такий має вигляд. За зернем. Доброго дня, дозвольте. Вигляд зсередини з мультикермом, дисплеєм. Звісно, автомат, шкіряний салон, електрорегулювання сидінь. Само собою електроскладання дзеркал. Так що, кого зацікавило, можете передзвонити до власника, уточнюючу інформацію надасть вам. Так ось такий, друзі, Кона.
Поруч Audi e-tron. Щораз більше електричок, друзі. Панорамний дах. Закритий. Дозволите, добрий день? Ви не проти? Можна? Хочу познімати. Так, вигляд зсередини, мультикермо, шкіряний салон. Так, електрорегулювання сидінь. Ось так виглядає. Автомобіль акуратний. Зараз поближче до інформації. Так, по ціні тридцять сім тисяч п'ятсот дві тисячі двадцятого року, свіженька. Так, сімдесят один кіловат пише. Телефони, друзі, є, можете передзвонити. сорок вісім тисяч пробіг. Ось такий має вигляд Audi. Ось є Volkswagen у нас. Так, двадцять тисяч сто п'ятдесят дві тисячі тринадцятого року, номер телефону є. Об'єм не знаю, зараз будемо дивитися. Закритий, на жаль. Вигляд зсередини, автомат. Більше нічого не бачу. Затемнені вікна. Ось такий варіант.